Вас вітає факультет журналістики, реклами та видавничої справи Одеського національного університету імені Іллі Ілліча Мечникова.
Ми раді знову з вами зустрітися після довготривалої паузи.
Для когось студентське життя тільки-но починається, а для когось воно вже завершується. Ці студенти вже на півкроку до відкриття нової сторінки свого життя.
Здогадалися, про кого йде мова? Правильно, про наш четвертий курс.
Здається, тільки нещодавно, будучи невпевненими і сором'язливими першокурсниками, вони пізнавали суть роботи журналіста. Сьогодні ці студенти вже закінчують четвертий курс.
Цього року четвертий курс обрав для себе дистанційний формат навчання. Тож ми поцікавилися, які емоції їх переповнюють від останнього року.
Ну, перш за все, це хвилювання. Це хвилювання за все, в принципі, тому що це перша сходинка у вищій освіті, але для багатьох і остання. Але все ж таки хвилювання, хвилювання за все. І за ситуацію, в якій ми опинилися через війну, що потрібно якось намагатися це скомбінувати і своє життя зараз, і навчання, і це неабиякий надлишок емоцій з цього приводу. Але також і надія, <laughs> надія на те, що у другому семестрі ми все ж таки будемо вже навчатися вдома, в Україні, в мирній Україні. Ми будемо ходити до університету і хвилюватися не за все, що коїться навколо, і за навчання, а в основному за навчання, як це все робили попередні четверті курси, тому я дуже на це сподіваюся.
Ну, якщо розглядати ось спектр емоцій, <laughs> які я відчуваю через останній рік навчання, то можна характеризувати, що вони доволі різноманітні, бо з одного боку є таке круте відчуття, що я знаходжусь на фінальній стадії до отримання диплому, і розпочнеться як новий епізод мого життя. А з другого боку є якийсь смуток, напевно, що все це закінчується і нема е, певного гаранту, е, як все буде відбуватися далі, якась е, неоднозначність в цьому питанні.
Насправді це не останній рік мого навчання, бо далі я планую поступати на магістратуру, тому якогось особливого суму я не відчуваю. Хоча я знаю, що для більшості студентів, з якими я спілкувалася, це дійсно сумний рік. І для мене ці чотири роки проминули насправді дуже швидко.
Бо мені ще здається, що я першокурсниця. От нібито я буквально вчора прийшла на перший курс, а вже сьогодні четвертий. Це все дуже швидко і дуже якось неочікувано. Я не відчуваю якогось особливого там суму. Ну, навчання як навчання, мені подобається.
Але ж найголовніше, що чекає наших випускників, це написання дипломної роботи. Ми поцікавились у них, як проходить підготовка до написання диплому, які труднощі виникають в роботі та як вони борються з переживаннями.
Ну, поки що на дворі вересень місяць, тому моя підготовка до диплому завершилася на тому, що я знаю свою тему, і я вже зв'язалася з героями. Мій диплом базується на історіях <clears throat> людей, які тікали від війни. Щодо труднощів, напевно, найбільші труднощі, які в мене наразі виникають, і я думаю, що виникнуть, це саме спілкування з людьми та е, можливість правильно продемонструвати ситуацію, у якій вони опинилися, і зробити це так, аби не травмувати їх і самій не заглибитися у це дуже сильно, бо я емпатична людина.
Ну, труднощів в мене поки що не виникає ніяких, жодним чином, тому що я не починав, і в мене є багато часу, щоб почати. Однак я вже знаю, яка тема моєї роботи. Я вже собі накидав в голові приблизно тезиси, які я буду використовувати, також книги, які я буду використовувати саме для научної роботи. Я планую написати дипломну роботу, використовуючи три жанрові групи, а саме аналітику, інформаційні жанри та публіцистику, щоб це було більш цікаво для мене. Ну і плюс в мене класний куратор дипломної роботи – це Євгеній Блінов.
Я зразу прочитаю свою тему «Трансформація українських засобів інформації у воєнних умовах». Я коли отримала цю тему, я дуже насправді зраділа, бо дуже хвилювалася, яка в мене буде тема. Я знаю, які теми були у попередніх моїх знайомих, які попередньо закінчували. Четвертий курс я писала дипломні роботи, вони були, ну, чесно кажучи, страшні. Я коли почула цю тему, я дуже зраділа, тому що для мене, так як я працюю сама у засобах масової інформації, ця тема не буде досить складною, мені здається, її розкрити. Героями будуть ті люди, які зі мною працюють, і ми дуже гарно спілкуємося, у нас відмінні відносини. Я вже їм сказала про те, що вони будуть героями моєї дипломної роботи, вони також зраділи і з радістю мені допоможуть. Ну, багато цих питань, які ми будемо вирішувати, розкривати по-різному в своїй дипломній роботі. Мені буде про що поговорити на цю тему.
Вони вже стільки всього пройшли, що можуть ділитися власним досвідом з іншими. Тож давайте дізнаємося, які в них є поради для молодших курсів.
Ніколи не відтягуй з здачею якихось матеріалів, ну, домашнім завданням.
бо потім це виллється в величезний ком боргів, який доведеться рано чи пізно побороти. Сам неодноразово стикався з цією проблемою. Кожен раз собі обіцяв, що це в останній раз, але щось поки мене ця закономірність підводить.
Перш за все, брати максимум від навчання. Тобто намагатися навчатись, е, приділяти максимальну увагу своїм знанням, брати все від університету, і ви станете дійсно класним журналістом, якщо ви будете прагнути до знань. Розвивайтесь, навчайтесь.
Я бажаю вам натхнення, наснаги до навчання. Це найважливіше, напевно. Я бажаю вам бути ініціативними і не боятися проявляти свою ініціативу, тому що на нашому факультеті все ж таки це нагороджується. <laughs> Напевно, найліпша порада, яку мені дала і моя мама, і я хочу передати її вам. Ходіть на пари, працюйте, і повірте мені, вам потім сесію буде закрити, ну, ось так от.
Жодним чином нічого не боятись. Зрозуміло, що іноді будуть там, не знаю, тремтіти руки, але треба вдосконалювати себе. По-друге, це сформувати себе як особистість, оскільки ми живемо в доволі швидкоплинний час, і зараз кожен дурак може стати популярним, тому треба виділятись і качати soft skills. А по-третє, я дуже хочу побажати знайти під час навчання собі друзів. Друзів, які будуть на все життя.
А на цьому поки що все. Ми бажаємо майбутнім випускникам терпіння і натхнення у їх роботі.
Ну а ми з вами будемо продовжувати працювати в такому ж дусі, щоб бути гідною заміною. Мирного неба над головою! Слава Україні!